Супер короткий, але дуже актуальний меседж. Дії зі страху не дають того, що хочеться. Насправді. Все ж робиться заради приємних відчуттів. А будь-які дії на страсі дають лише продовження страху. Тому злість, агресія – це признак того, що йдуть дії зі страху. В цей момент потрібно зупинитись, виразитись якось, іменно виразити всі ці відчуття, на яких оці дії пушаться. Виразити. І пам'ятати, що за цим вираженням я очікую отримати своє бажання. Своє бажання, яке я трошечки проспав. І це бажання буде йти в реалізацію. Тому що вивільниться енергія, згадається, наскільки сильно це хотілося. І це може бути не конкретний результат, а просто в якусь сторону піти, подивитись, зробити щось просто так. Бо саме на це просто так була енергія. А далі. А далі. Продовжувати прислухатись до себе без перестанку, без зупину, постійно, and on, and on, and on. І далі, і далі, і далі. І в любов, і в бажання. Але бажання сердечні, ті, що не зі страху, а ті, що від душі. І головне, головне, головне слідкувати, якщо вже неприємно, не відкладати, зануритись в себе. Оце от точно меседж. <laughs> Не відкладати, що щас бистренько зроблю, і потім мені буде легше, і потім я собою займусь. Ні. Це виходить так, що ти котишся вниз. І ще й кут падіння якби росте. І ти собі кажеш, щас я трошки покочуся вниз і буде легше. Це просто неправда. Вона не так працює. Але на все воля Бога, все так має бути. Я не буду спорити і говорити, як правильно. Падіння – це теж частина процесу.
Але як тільки відчувається готовність зупинити це падіння, краще не відкладати і одразу. Тому що легше себе тримати в польоті на плато, аніж виводити себе з піке. Такий короткий меседж. На благо, з любов'ю, з Богом.